Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Ну і я далі продовжую огляд дебютів. В мене там в списку скільки там 120-130 дебютів, я ще не всі розглянув і не всі зіграв. От зараз я прямо зараз граю партію, планував я зняти на відхилений ферзовий гамбіт. Ну і так коротко за карлсбадську пішакову структуру зараз поговоримо. Отже, це у нас відхилений ферзовий гамбіт. Взагалі він виник в середині ХХ століття. Ідея взагалі не бити пішака, не приймати цей гамбіт, а саме щоб пішаки боролися за центр, ось, не приймати цю жертву. Формально це не називається взагалі гамбітом. Якщо взяти ферзовий гамбіт, він не є таким гамбітом, тому що насправді завжди пішака цього відбивають на c4. Ну, в загальному. Ця структура з пішаком на Е6 досить популярна серед гросмейстерського рівня, ось, і зазвичай так от не приймають цю жертву гамбіта на c4, ну і далі приблизно розвиваються таким чином. Коня ставлять там, можуть навіть десь і c6 грати, ставити, слона виставляти на Е7. Ось, ну і в ферзовому гамбіті, в сучасному вже ферзовому гамбіті, сучасний варіант, саме слон G5 досить популярний. Ось, ну і отут, ну це чисто все вже відхилений ферзовий гамбіт, ну і це захист коня в ферзовому гамбіті. Знову ж таки, є різні тут варіанти, можливо, відразу слон Е7 грати ось тут. Ну, є отакий захист коня. Ну, пішак вперед також стандартно. Ну і ідея, чому я зіграв пішак вперед, я хотів показати карлсбадську структуру. Ось. Пішак захищає пішака. Побили. Ось. Ну і зазвичай, звісно, відповідають ЄД. Якби відповіли СД, це була більш асиметрична варіація, а це розмінний варіант саме цього неприйнятого ферзового гамбіту, і виникає в нас карлсбадська пішакова структура. Ось вона. Коли пішаки 3 на королівському фланзі, 2 пішаки на ферзовому фланзі в білих, 3 пішаки на королівському в чорних, і проти, ну, бачите, от, ну, оце все карлсбадська пішакова структура. Її особливості в тому, що тут є атака пішакової меншості, і коли ми розіб'ємо ось цю пішакову структуру, в нас тут з'являться якісь ізолятори, які ми зможемо з'їсти легенько. Ну і те, що я в партії зробив. Ну, це так от коротко про цей дебют, я його зараз граю, у мене ще 3 хвилини до кінця, в нього хвилина, ну і я за той час вирішив вам трішки розказати про ферзовий гамбіт і взагалі цей розмінний варіант в центрі і утворення оцеї карлсбадської структури.
Ну, бачите, чорні, білі спокійно собі розвиваються. Ось, відійшли. Я, до речі, ніколи не грав. Перший раз я в житті зіграв цей відхилений ферзовий гамбіт. Ну і бачите, я вирішив, щоб він його розміняв і все-таки вести свої пішаки в атаку. А і Б вести пішаки в атаку. Слон якось нападав тут на коня, якось тут невдало, тому що кінь в центр легко міг скочити. Ось, ніяких проблем я тут не мав. Так, були в мене якісь такі ідеї розміняти білопольного слона, але втім я зосередився на атаці пішакової меншості, яка є досить популярним. Бити пішака зараз не можна. Ну, є головною ідеєю взагалі в неприйнятому ферзовому гамбіті, саме карлсбадській структурі. Ось, ну і я почав цю атаку пішакової меншості, бачите. Чи тут бити і що тут бити можна було, я тут пожалів, що я вдарив пішака А, Б, БА, але все ж таки, давайте подивимось. Пішак вперед, я тут ще використав. Ось, роздрібнити ці всі пішаки і провести свою атаку. Король досить слабкий тут, а мій король досить сильний. Отже, далі пішака я вперед заштовхнув, він його не прийняв. Ось, якби він його тут прийняв, побив пішака, то, звісно, кінь би побив, і в мене була б досить велика перевага в просторі. Ось ігрова, тому він не хотів цього допускати. Та і так в мене тут все виникло досить непогані речі. Дивіться, пішак вперед. Знову ж таки, провожу ту саму атаку пішакової меншості. Ось, і роздрібнюю пішаки. Взяли. Взяли, ну і тут же він просто з відчаю віддав все. І тепер шах, і король відійшов. Ну і зараз в мене є такий хід, як шах слоном. Досить цікавий. Ну і шах звідси. Це зараз в лайві я граю. Ось, ну це вже я вже все порахував. Думав вам за той час показати всі цікаві штучки. Отже, тут є шах, можна забрати туру і поставити ферзя. Ну, це дуже просте рішення. Побили. Ось, ну і все, так. Добре, вже ускорився суперник. Подивимось зараз результативність. Бачите, суперника не такий вже високий рейтинг, звісно. Ось, ну, але так от наочно можна міг показати цю карлсбадську структурку. Так, ну я побили, він буде ще догравати, напевно, окей. Бо він побачив, що я на пару хвилин вийшов. Ось, думаю, можливо, в мене якісь є реконекти. Надіються інколи суперники на всякі штучки. Ну, давайте. Ось. Так, що і зараз будемо аналізувати партію. Давайте, якщо він надіється. Хоча, знаєте, що я читав? По правилах ФІДЕ ти маєш поставити мат якомога швидше, якщо ти бачиш мат. Ось, бо це буде неповага до суперника. Суперник має право ходити. Ось, але якщо ти не ставиш швидкий мат, і ти далі починаєш гратися, там якось ставити, то це вважається неповага. А коли суперник не здається, ну, це його право.
<laughs> Ну, ось так і цікаво. Добре, друзі, аналізуємо партію. Так, 86 моя точність. Ну, дві помилки я таких великих допустив, саме кінь сюди. Ну, я хотів коня переставити. Ось, не знаю. Щоб, напевно, пішак вперед, що ж тут було найсильніше? Ферзя перекинути, напасти на туру. Окей, це досить цікаво. І тут на пішака напали. Ну, така от вилочка. Хоча в мене і так там не було погано, якщо подивитися на графік. Ось я вам покажу, у мене завжди була перевага в білих і потім взагалі тотальна перевага. Ось, ну давайте, може, на початок дійсно візьмемо, чи там вже все було точно. Ну, давайте. Ну, це все теорія, бачите, книжечка так пише, і це восьмий хід. Ось, ну і далі було зіграно вже не по теорії. Отже, ферзь це вже був поганий хід. До цього все було по теорії, але все одно в білих плюс 0,6. Ну, бачите, карлсбадська структура, все ж таки в білих зайвий темп, коли те саме виникає практично в деяких варіантах Карокана, то в чорних не так багато темпів, вони мусять спочатку вирівнятись по темпах. Ось, у них нема цього зайвого темпу, як в білих, і далі вже проводить, ну, якось там, перегравати суперника саме в цій структурі. Але тут в білих всі переваги, тому Карлсбад грають на височайшому рівні, друзі, на найвищому рівні. Тому це і так також поганий хід, не знаю, можливо, дійсно так. Ну, хоча 0-3 далі зберігається перевага. Ну, пішаки пішли вперед. Ну, цей хід провокативний, варто було грати якось інакше тут, так. Чи пішак вперед, чи нападати на пішака. А, там напад можливий, якщо пішак вперед, тоді звідси якось. Хоча, що там каже комп'ютер? Тура А на Б1, не С на Б1, а А. Окей. Тура А на Б1, напали, ну якось там. Якщо пішак вперед, вже є вилочки якісь. Ось, ну а якщо тура захищає, цікаво. Далі щось там могло би бути, можливо, після того пішак вперед. Слон H2 потрібно грати. Ну, не знаю. Ну, є зараз плюс одиничка, звісно. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, і тут коник, там вилка була, все одно плюс-мінус півтора. Все нормально. Дивіться, скільки пішаків підвисає, все нормально. І тут все тим більше нормально. Просто вже йде добивання партії. Бачите, наскільки слабкий в нього король був, у мене був набагато сильніший король. Повтор. Ну, окей. Добре, тут мат був один хід просто. Того вони мені ще записали.
В помилку. Ну, було б краще там на 1,8, якби там. Добре, друзі, ну що, ось така от цікава Карлсбад. Ось карлсбадська структура, друзі, запам'ятайте собі таку штуку. В ферзовому гамбіті відхиленому можна той пішак розміняти ЦД, ну і далі проводити атаку пішакової меншості. Я вже згадував про атаку пішакової меншості в попередніх відеоуроках. Ось в Каркані. Угу. Добре, це, здається, з 12 найкращих відеоуроків, там була одна тема про це. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого. Такий от був огляд відхиленого ферзового гамбіту, ось, і карлсбадської пішакової структури. До побачення.